Вітаю! Мене звати Ольга Добреля і ви дивитесь програму «Пряма мова». Декілька років тому біля підніжжя Басівкутського городища були лише кущі і зарослі. Зараз же там парк історичної реконструкції «Оствиця». Він відтворює атмосферу доби Русі дев'ятого-дванадцятого століття. Все завдяки команді на чолі з автором цього проекту Юрієм Ойцюсем. Про те, як прадавні човни і лучні турніри стали частиною його життя, дізнаємось сьогодні у прямій мові. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Рада бачити вас в нашій студії.
Взаємно.
Е, дивіться, знайшла таку інформацію. На сайті Оствиці про вас кажуть так. Особистість, яка любить те, що робить, і робить те, що любить. Тож давайте почнемо з того, чим же Оствиця так підкорила ваше життя, так би мовити. Тому що зараз, як на мене, вона такий діамантик у ваших справах.
Ну так, ну зараз Оствиця саме головне в моєму житті, і не тільки в моєму. У нас так вийшло, що у нас сформувалась команда з людей, які один одного доповнюють. Виходить, що там я, Оля, Олег, це як такий кістяк, Олег займається деревиною, човни робить, Оля веде там справи, які йдуть, якась організаторська частина, але свого напрямку, у мене організаторська свого напрямку, і кожен якби саме в своєму напрямку спеціаліст, вузький.
Угу.
І завдяки цьому нам вдається таке щось створити, тому що одній людині з найманими працівниками це було б важко. Насправді в нас людей таких, що приходять, уходять, досить мало. Це сезонно зараз знову у нас люди з'явились. І ми ще людьми так не обростаємо. Думаю, що почнемо обростати, коли ми реалізуємо наш наступний, ну, такий великий етап. У нас є менші етапи на Оствиці, які ми реалізовуємо, і більше. Наступний наш великий етап – це створення вулиці прадавніх ремесел. Тобто ми хочемо створити цілу вулицю. Зараз в рамках цієї вулиці в нас вже створюється гончарна майстерня. Це буде е, в такий пагорб трав'яний, тобто будинок з трав'яним дахом. Буде насипаний дах і буде гончарна майстерня буде знаходитись там.
Класно.
Ми плануємо, вже у нас минулого року були майстер-класи, Олексій Михайлов їх проводить. Цього року вже було кілька майстер-класів, створили ми гончарний круг. Плануємо побудувати ще поряд реконструкції печі, купити електропіч і щоб зробити аналог, як це працює в Кам'янець-Подільському. Тобто людина приходить, може на гончарному крузі зробити собі горнятко або руками виліпити якусь там реконструкцію, ту ж саму часів Русі.
Угу.
От, випалити, і ми це горнятко чи вишлемо по пошті, чи вони можуть забрати. Ну, вони дуже розумно придумали, тобто такі речі можна навіть у них якось запозичити, такі спосіб взаємодії з людьми. Тобто, що люди будуть мати вироби власноруч створення якісь.
Угу. Це дуже крута ідея.
Цікаво.
А хто у вас є от генератором якихось таких ідей от цього всього?
То, то я все, все, все це я.
Тобто ви. Угу.
Такі безумні ідеї, то все я.
А як от взагалі, давайте повернемося у той далекий дві тисячі дев'ятнадцятий, коли ще на місці Оствиці були такі трохи кущики, то як все починало? Що було першими цеглинками якимись такими?
Воно було ще задовго до того. Тобто ми з дружиною створювали маршрути. Є така, вже досить багато веломаршрутів. Там, тому самому Валерію Беренку допомагали в якийсь час створенні Валериної стежки.
Угу.
Ну і назву, в принципі, ми їй дали ми. Тобто всі, вся Валерина стежка, що всі знають. Валерій оце помер недавно, хороша була людина. Надіюсь, стежка лишиться. От. І все починалося з цих веломаршрутів. По Україні ми каталися багато за кордон, раз виїжджали в Німеччину. От, створювали маршрути, досліджували якісь пам'ятки, Полісся теж шикарна річ у нас. Ну, у нас взагалі території шикарні.
Угу.
Тобто створили марафон «Поліська Січ» з Олею. От, завдяки марафону «Поліська Січ» до нас з Харкова вже на другий марафон. Якщо перший марафон у нас приїжджало там чотири-п'ять людей з Харкова, то другий марафон до нас їхав цілий автобус на сорок чоловік з Харкова. І вже там на якомусь етапі в нас було під п'ятсот чоловік з різних куточків України, і вони всі їздили Поліссям, вони проїжджали триста кілометрів по бездоріжжю по Поліссю.
Ага. Угу.
Це теж був унікальний проект. Не знаю, чи в когось хватить наснаги повторити саме в такому форматі, бо це досить важко. Це було перевезення всіх речей учасників автобусами, вантажівками, друзів учасників, сім'ю вони могли брати з собою, і вони їхали сто кілометрів, ми табір кожен раз їм робили в новому місці. Це досить складно.
Угу.
Ми в якийсь момент від цього втомилися, бо це складно регулювати, і ми з цим закінчили. Ну, менше з тим, проводили ми фестивалі, створили якби і назву, такий є Острів Фестів, це Хотин, під Хотинським городищем, теж цікава локація.
Угу. Так.
От, створили туди заїзд. Завдяки тому, що ми створили той заїзд, там рибалки почали нам дякувати. Виявляється, коли ми там загатили і прочистили, щоб проводити свої човни, то туди зайшла риба, почала нереститися, там зайшов хижак, там стала гарна рибалка.
Ага. <laughs> Класно.
Тобто воно все таке взаємопов'язане, цікаве.
Угу.
От, і Створювали фестивалі. Ми проводили фестиваль Чадорож, Погорина, урочище Чадорож. Це прямо на цьому острові фестів. От, і на якийсь з фестивалів ми запросили козаків, хлопців, які якісно відтворюють козацтво. Тобто це не, не шароварщина, не ці напульсники, які вони понатягували на, на це. І це справжні козаки, це курінь Печерської сотні. Дуже потужні, в них є свій байдак. І ми виграли У К Ф проект, привезли цей байдак, там шалені гроші було, щоб це все реалізувати. Але це був крутий фестиваль за рахунок байдака, за рахунок всіх козаків. Вони просто шикарно провели там і зі зброєю були, там і рушниці, луки, там одяг, це все було просто шикарно. А байдак ходив по цій стариці навколо острова і з гармати стріляв. Це було шоу. Ну, воно десь є відео, до речі, в інтернеті Погорина урочище Чадорож. І після цього якось я так човном загорівся, тому що там була величезна черга на цей човен. Дітей було багато, дорослі теж там ображалися, що вони не влазять, всі хотіли покататися на човні, і човен просто розірвав все там. І, і якраз вже десь в цей, на цей етап, коли ми вже створили Чадорож, тоді десь приблизно ми познайомилися з Олегом Петренком, і ми прокладали маршрут. І один з маршрутів, ми від Олександрії до Хотина ми прокладали маршрут Горинський берег. Uh-huh. Зараз він вже, мабуть, заріс, у нас не було часу на нього вертатися, але це теж шикарний маршрут, по ньому ми теж там захід робили. От, і кажу Олегу, він там робив там якісь такі дрібні речі, нам там різьбу по лаві, там ще щось там таке по дереву. Кажу, а човен зможеш зробити дракар? Бо ну, я просто ще на цьому, на дроні літаю і городище досліджую. У мене була ціла підбірка городищ, є відео в інтернеті, теж підбірка по нашим, по Рівненській області городищам. Я їх по книзі Богдана Прищепи знаходжу локації, літаю, виставляю в інтернет. Зараз, на жаль, на це часу немає, війна і так далі. От, і загорівся от реконструкцією часів Русі. І на той момент ми в реконструкції взагалі нічого не розуміли, ми дуже швидко почали вчитися.
Угу.
Олег якби сказав, ну давай спробуємо. Почали шукати, кажу, давай оцей човен. Щось пошукали.
Це, це, це просто так.
Так, так, знайшли креслення.
Вибір, ну, раптовий вибір.
Ну, як я до цього йшов, ну, тому що в нас є городище. Мені захотілося на городищі зробити щось. Зараз я вже на городищі розумію, що не варто робити, тому що це відкриє багатьом людям, які не дуже хороші, можливість забудовувати городище. Тобто городище краще не чіпати, бо там скоро виростуть кафе.
От, я кажу там головам сільським, кажу, от класно було б таке-таке зробити, у вас буде локація, будуть тягнутися люди, вони... Ну, зараз я розумію, на все треба моторчик, людина, яка тягне, яка шалені ідеї просуває, яка вибиває і так далі.
Угу.
Це, ну, це не так просто втримати таку річ, але
Але ви стали цим моторчиком.
ну, мені довелося ним стати, тому що по-іншому це не, не зреалізуєш.
Угу.
Тобто сільські голови казали, ну, класно, але ми не розуміємо, ми не можемо. Бо якби в них вони не можуть стати самі і робити цю річ.
То зрозуміло, так.
В нас така гарна співпраця була з двома Миколами, ну і досі в нас хороші відносини. Микола Столярчук, це Шпанівська територіальна громада, і Микола Панчук. Микола Панчук – це Гощанська. Там теж городище, і там городище якраз по Гороні. Тобто в давні часи між цими городищами, між Гощанським і Хотинським було сполучення, через інші городища можна було доходити. І в Шпанові є городище, тобто це все була така велика мережа якихось осередків культури, це городища. І люди між ними пересувалися. Якісь були як, як такі центри, як містечка, якісь були як митні пункти якісь. Ну, між ними ті ж самі торговці пересувалися, ті ж самі варяги, вони добиралися сюди. В нас, наприклад, Листвин, то там ціле скандинавське поселення було. То є дослідження археолог Чайка, якщо не помиляюсь, львів'янин. Тобто там всі знахідки йдуть скандинавського типу.
То на Рівненщині дуже е, така е, широка культура, от е, саме.
Те Так, Богдан Прищепа каже, я коли вийшов молодий на берег Басівкута, то я так пройшовся, там ще всіх-всіх забудов не було.
Угу.
І отак руками набирав, набирав і каже, я зразу від неоліта починаючи, там до наших часів в мене підбірка по матеріалу була, що хочеш. І бронза, і залізо, і кремній, і там що завгодно. До речі, все, що зараз іде така сварка по цьому будівництву, яке хочуть робити незаконне посеред пляжу на Басівкуті, було капище часів бронзи. Богдан Прищепа досліджував, там була голова тура, яка на захід сонця була повернута. Тури – це такі бики з величезними рогами, там жертовне якесь було місце, і ну, це було потужне місце, тобто воно історично і археологічна якась цінність. Воно зараз все так або забудовується там в саме тому місці, або знищується. Бо, наприклад, ближче сюди, як цей відомий будинок рибачка, от, то там рятівні розкопки Олексій Войтюк проводив. Тобто там вони знайшли величезну будівлю часів бронзи. бронзи. Вона величезна, це була цікава така археологічна знахідка, для археологів вона цінна була.
Угу.
Ну, давайте тоді повернемося вже до сучасної Оствиці.
Давайте.
Що там є цікавого і що додали цьогоріч? Що можуть рівняни спробувати?
А, цікаво, ну спробую так по, по колу, починаючи з вежі. Зараз ми вежу вже закінчили. Практично лишилось там зробити ворота і гострокіл, щоб вона вже стала в такому вигляді, як має бути. Вежа, до речі, це по проекту створена Олександра Бондаря, це реконструкція давньоруської вежі. От, е, якщо виходити з вежі праворуч по доріжці, це в нас буде оця, от, що я кажу, вулиця прадавніх ремесел. Тобто ми там плануємо робити, створювати творчі майстерні. В цих творчих майстернях мають бути майстри. Це створення, до речі, ще додаткових робочих місць. Це йде захист під час війни і тих самих творчих особистостей, художників, яким зараз важко виживати. Якщо в них з'явиться майстерня, вони будуть працювати на локації, на яку йде потік людей, вони зможуть себе утримувати, утримувати свою сім'ю, це дасть, дасть можливість їм вижити. Тобто ми плануємо створити там з таких цікавинок. Зараз у нас є сувенірка, перше, що є. Є навіс для майстер-класів по глині, і зараз відсотків десь на сімдесят готова вже гончарна майстерня. Зараз, от в даний момент, от прямо зараз, там приїхала земля, будуть її насипати, засіювати траву, там дерн класти. І це буде така, я так шуткую, буде хатинка давньоруського хобіта. Тобто це реконструкція йде, але воно таке гарне, так, хатинка хобіта. От, це був пагорб накритий травою, колодами накритий, і воно дуже ефектно виглядає. От, плюс плануємо вже задіювати наших овечок, постригти їх і спробувати прясти вовну. Це має бути вже хатинка ткалі, теж створитися. Хочемо створити коваля, знайти, створити кузню, щоб була теж кузня, щоб там ті ж самі ножі, в нас фішка Оствиці, як з нашої сувенірки ми робимо ножі, реконструкцію. От, то ми хочемо, щоб ці ножі вже ковалися прямо на Оствиці, і вже їх отака, це будуть такі зовсім круті оствицькі сувеніри.
Угу. Круто.
От, і наступна цікава локація має бути е, столярка, е, хатинка Теслі. І там всі інструменти будуть ручні, там не буде електрики, електроінструментів, і всі інструменти будуть ручні. Можна буде приходити на майстер-класи і навчитися працювати з інструментами вручну, як це було в давнину. Там рубанки, різні сверла і так далі.
Да.
От. Це досить цікаво, за кордоном такі речі існують. Це така якби вже більш така правильна реконструкція, вже більш така... Багаті люди собі таке таким насправді можуть дозволити, тому що от як ми робимо реконструкцію човна, ми багато речей спрощуємо. Ми, наприклад, дошки не розколюємо, не тешимо, а вони це все розколюють, тешуть і стругають вручну. Ми беремо готові дошки. Тобто у нас реконструкція частково йде неповна, тому що це дуже дорого, довго і затратно. Тобто іноземці собі це можуть дозволити. Нам, коли швидко треба створити якось десь зверху, взявши якісь кошти десь з повітря, їх матеріалізувавши і створити таку локацію, то доводиться зрізати якісь кути.
Ну, все одно ваші човни вражають.
От.
Ja kannateltavaksi kuusen kuudesta sulasta, Kanervalan kannikosta. Pane päivät päälle yksin, altaista makuni kulta, synny syistäni hyvistä, hymykaaren kanni.
І от я переглянула, які там є, для себе улюблений обрала, а який улюблений у вас?
Нема, як і нема улюбленого місця, як ви питали, і нема улюбленого човна. Всі човни по-своєму цікаві, прикольні і на кожному по-своєму цікаво. Лайсве легенька, швиденька, це менший човник вітрильний, тобто лада вертлява і вміщує багато людей. І вона, не дивлячись на те, що вона така широка, вона дуже вертлява. Дракар, він інерційний, його розігнав, там тільки веслами йому піддаєш, і він далі розганяється під вітрилом цікавий. Ну, довбанки цікаві, кожна по-своєму, тобто і велика довбанка цікава, ну, все по-своєму цікаве. Ну,
А на чому порадите перший раз прокататися?
ну, саме ефектно, звісно, великі човни-вітрильники, це саме ефектно. Тобто там навіть без вітрила на такому човні цікаво.
Угу.
От. Ну і всі інші цікаві. Тобто в нас йде лайсве і кашалотик, це довбанка, реконструкція човна, знайденого Андрієм Петраускасом, село Хочине. От, то на них в плавні цікаво ходить. Тобто наші великі човни туди не заходять. Лайсве і цей, і кашалотик, вони туди заходять, і там можна попетлять, там цікаво.
Угу.
Зараз закінчиться нерест, то ми туди будемо ходити. От.
От в мене ще таке запитання. Я слухаю про те, як ви так натхненно розповідаєте про човни, і мені цікаво, чи думали ви в дитинстві, що от будете плавати на цілому дракарі, не просто гратися, там, як дітки граються корабликами, от буде власний такий цілий величезний човен?
Я навіть про таке не мріяв. Тобто, щось по типу Оствиці в мене, може, в мріях і було створити таке.
Угу.
Ну, зрозуміло, що я не так це все уявляв, а це якісь дитячі там якісь там щось зробити таке. А човни, то Під час повеней хотілося якогось човника мати, але великого я не мріяв. У мене були менші запити.
Ну от ваша, мені здається, якась така внутрішня дитяча мрія все ж здійснилася, коли зробили Оствицю.
Так, чоловіки граються все життя, це так.
Тоді давайте вже заключне запитання. Що би ще хотілося там зробити, але от воно ще чекає свого часу, ще чогось там, от, якихось шматочків для того, щоб це вже організувати, не вистачає.
Е, ну, зараз ми хочемо все-таки реалізувати квести. У нас е, це одне таке з ключових, якби квести на території вже є, а ті квести, що на човнах, пошуки скарбів, то вони мають бути реалізовані. Ну і е, от цей квест, який почався ще, грубо кажучи, до війни, що одесит Влад заховав ці скарби з дітьми.
Угу.
От, і що ми зараз хочемо від з них почати відкриття цього великого нового квесту з човнами пошуки скарбів вікінгів, то оце нам цікаво зараз реалізувати на даному етапі. Ну, вулиця.
Першим людям пощастить.
Першим людям буде цікаво, це буде ефектно, це буде інтрига.
Угу. Ну тоді я вам бажаю, аби все вдалося. Бажаю удачі першим щасливчикам, які будуть брати участь в квесті, і обов'язково прийду спробую.
Приходьте.
А я нагадаю, що сьогодні у мене в гостях був автор і засновник проекту «Парк історичної реконструкції Оствиця» Юрій Ойцюсь. Мене звати Ольга Добреля, і це була програма «Пряма мова». Не перемикайтесь.